Мікс дорослого одягу My Protein. Тепленьке подовжене пальто розміру S. М. Дуже класні флісові на манжетику. Штани розміру М, карманчики на замочках. Худі LXL утеплена. XL, лонгслів, XL, також йдуть утеплені спортивні штани. Внизу манжетна резиночка. XL, також утеплені. Худі утеплена розміру М. Спортивні штани, трьохнитка розміру L, карманчики на замочку. Розміру L світшот, трьохнитка. Спортивна на замочку трьохнитка М. Карманчики також йдуть на замочок. Якість цього одягу дуже класна. XL худі, також йде трьохниточка.